Кайф. Це самий найулюбленіший мій відрізок цієї траси. Це ось так, коли повільно, відносно повільно він з'їжджає. Але навіть цієї швидкості достатньо, насправді. Цей трішечки хворий хлопець любить жопою їздити вперед. Зараз ми його дьорнемо. Кайф, ти глянь, як красиво. Розвернувся. Ладно, щоб не впасти, треба трішки гальмувати. Жесть. Реально класно.
Ой, хуяри пиздец.
Залітай, залітай. 25 грудня 2024 року. Перед Новим роком поїздка. Зараз переглянемо, що в лісі. Оп. Споко. Дорога ширша стала. Красиво. Ха-ха, кайф. Ну, це клас. Ух ти, маленький трамплінчик даже є. Трішки страшно тут буде зараз, але ми не сикуни. Ой-о. А, ні, нормально, все. Те, що мороз є, і сніг не мокрий, а сніг нормальний тепер. І дуже класно тепер повертати тут. О, ну що тут сказати?
А! Насолода прям. Почекаємо цього хлопця. Не будемо його чекати. Він 2 роки буде з'їжджати вниз. Так, а тепер екстрім. Попробую, не гальмуючи, за мостом з'їхати. Навіть тут спробую швидко розігнатися. О, нормально летим. Но швидкість, дай Боже, я вам скажу. Швидкість будь здоров, блядь, насправді. Очень даже, очень. Страшновато. Так, тут гальмую. Бо зараз буду не гальмувати. Блядь, страшно. Занадто швидко, прийшлося розвертатися. Бо по-іншому не зміг, впав би. Дуже швидко вниз з'їжджає. Занадто. Просто перший раз я ще лише тільки з'їхався сьогодні тут. Ще треба розігрітися, щоб там летіти так, як дурний. А оцього діда ми ще там доганяли. Ти від мене не відстанеш. Людей немає. Температура шикарна для поїздки. Удочка на брата тут.